Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео ми поговоримо про одну річ у виноградарстві, яка змінить повністю ваш погляд на те, як доглядати за цією культурою, а також допоможе вам забути про епідемію хвороб на ваших виноградниках. Поїхали! Як завжди, буду розшифровувати цю таємницю з позиції, чому потрібно щось зробити, а не як і коли потрібно щось зробити. Це ж все-таки секрети виноградарства і садівництва. Будемо ці секрети потрошки вам розкривати. Також хочу зробити коротеньке оголошення. З початку дві тисячі двадцять другого року наш канал також представлений в Інстаграмі. Там ми постимо багато коротеньких відео, практично кожен день, також дуже цікаві, красиві фотографії. Вже навесні саме у сторінці Інстаграм ви також знайдете коротенькі історії, я буду вже показувати, що я роблю в момент, які обробки, коротеньке відео, просто, можливо, якась зелена операція, можливо, щось обрізати, можливо, якесь попередження, заморозки і так далі. Тому, якщо ви користувач Інстаграм, дуже вас запрошую підписатися. Багато хто знає, але, можливо, не всі, що найголовнішою частиною виноградної рослини є саме листок і пагін, і ні в якому разі не корінь. Тому що виноград може плодоносити і на бідних ґрунтах, і на важких ґрунтах, і в багатьох випадках навіть краще, ніж на дуже родючих чорноземах. Тому, хоча підгодівля під корінь і дуже важлива, але це навіть близько не стояло з забезпеченням освітлення пагона, забезпеченням довжини пагона і захисту від хвороб виноградних пагонів. Ключова річ у виноградарстві, яку вам обов'язково потрібно знати, це те, що молодий листок має набагато меншу стійкість до хвороб, ніж листок, якому вже, наприклад, десять днів, п'ятнадцять днів, тридцять днів і так далі. З цього факту виходить повністю вся стратегія догляду за виноградною лозою. Давайте розкладемо все по пунктах і поділимо догляд за пагоном на три частини: на шпалеру, на зелені операції і на захист від хвороб. Почнемо зі шпалери. На свої шпалери ви маєте дати винограду можливість розмістити певну кількість пагонів, переважно з відстанню між пагоном десять, двадцять, п'ятнадцять сантиметрів, залежно від вашого формування, залежно від сили росту куща і так далі. Також пагін має мати певну довжину, хоча б півтора-два метри. Про виноградні шпалери я дуже багато чого розказував, відео знайдете в описі декілька. Я впевнений, що ви знайдете там для себе багато цікавого. Другий пункт – це зелені операції. За допомогою них ми не даємо пасинкам перебирати на себе все живлення, ми не даємо пагону роздвоюватись, розстроюватись, загущувати крону. І головне – викидати за велику кількість молодих листків, які як магнітом будуть притягувати хвороби до ваших кущів. Зелені операції мають на меті ще набагато більше, але саме у цьому відео ми не будемо це заглиблюватись. Нам тут набагато важливіший третій пункт – це захист винограду від хвороб. Тому на третій пункт раджу звернути особливу увагу, тому що це ключовий момент усього відео і навіть для мене це є ключовий момент усього виноградарства. Я особисто для себе вирішив розцінювати профілактичні обробки винограду як закріплення листків і довжини пагона того, якого вже виноград ваш виростив. Тому зверніть на це увагу, що вам недостатньо, щоб виноград пагін виростив. Його обов'язково потрібно закріпити. Можете собі уявляти навіть, що ви набудовуєте зелену масу. От пагін у вас виріс, ви його закріпили. Після, наприклад, там п'ятий листочок буде обробка, ви його закріпили, минає два-три тижні.
Виноград виростає ще на тридцять-сорок сантиметрів, залежно від погоди. Ви його знов закріпляєте так званим проліковуванням пагона. У мене тут неукривний виноград, я його ще не обрізав. І так ми намагаємось закріпити всю довжину пагона. Я довго йшов до розуміння того, що насправді листок винограду не потребує більше, ніж одної-двох обробок. Ми проводимо чотири-п'ять обробок для того, щоб закріплювати постійно нову масу, нову зелену масу. Тому що е, ми, наш кущ не може виїхати на самих старих листках, хоча вони і стійкі, вони, вони, їх клітини тяжко пробити грибкам, але нам постійно потрібно набудовувати нову масу, нову, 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 закріплювати для того, щоб був фотосинтез. Бо після дев'яноста днів, залежно від сорту, залежно від всього, після дев'яноста днів, після ста днів виноградний лист перестає виконувати свої функції. Це перебирають на себе листки пасинка і молоді листки винограду, які, як я вже сказав, постійно потрібно проліковувати, закріплювати. Ви його один раз пролікували, другий раз пролікували, все, він вам вже буде служити. Ця стратегія насправді ще досить молода, тому що минуло буквально тільки декілька десятиліть з того часу, як на ринку з'явилися системні препарати, які проникають в наш листок, і вони в пагін листок, і вони починають рухатись вниз, вверх, там є залежно від препарата, вони забезпечують тиждень захисту, десять днів, можливо, навіть до двох тижнів захисту. Але нашим листочкам насправді більше й не треба. Ці препарати мають здатність навіть проникати в листки, які ще не виросли. Тобто ви обробили, наприклад, три-чотири дні тому, листок щойно сьогодні-завтра виріс, препарат все одно в нього проникне. І він його забезпечить йому захист до наступної обробки. Зверніть увагу, що це не контактні препарати, а системні. Які системні препарати? Вказано все виробником, все можна прочитати. Є їх дуже велика кількість від різних захворювань, від мільдю окремо, від оїдіуму окремо, від сірих гнилей окремо, а може бути, наприклад, все в одному препараті, залежно від його дії, складу і так далі. Тому я рекомендую виключно тільки профілактичні обробки. Якщо ви все це розкладете для себе по поличках, ви повністю забудете, що таке є епідемія хвороб на своєму винограднику, незалежно від погодних умов. Таких профілактичних обробок я проводжу, як правило, чотири-п'ять, залежно від того, скільки залишається часу до достигання ягід. Я повністю припиняю обробки за місяць до, за півтора місяця, залежно від препарату, за місяць до достигання перших ягід, найранніших сортів. Це все підтверджую тим, що ви, напевно, не раз помічали, що коли хвороба заходить на виноградник, найперше страждають молоді листочки пасинків і самі верхівки пагона, молоді, ніжні, ще недозрілі листочки. Також забіжу вже трошки наперед, аж вже в кінець літа, і скажу, що за тиждень, за десять днів після того, як я провів останню профілактичну обробку, ну, можливо, за три тижні, залежно, дуже все залежить, я починаю вже проводити чеканку пагонів. Також я ще підсилюю це все сильним пасинкуванням, не дозволяю пасинкам утворювати молоді листки, тому що На-, набудована маса вже зможе працювати до кінця сезону, до перших заморозків, і нам не потрібно буде вже хвороб на винограднику, особливо осінню, як зайдуть дощі. А старий листок, він буде ці всі хвороби тримати, він їх буде все відбивати як щит. В останні сезони така стратегія повністю себе виправдовувала, повністю працювала, тому з чистою совістю і душею я вам можу також її рекомендувати. І останнє, схему профілактичних обробок ні в якому разі не копіюйте повністю з інших виноградарів. Препарати, термін обробок потрібно підбирати тільки під свій ґрунт, під свої сорти, під свої погодні умови. Чому я кажу під сорти? Тому що одні сорти потребують більшого захисту від мільдю, інші від оїдіуму, столові сорти потребують чотири-п'ять обробок, деякі технічні сорти потребують тільки одну, дві обробки, не більше. Тому так. Мою схему обробок для Львівської області ви можете знайти в описі, там декілька відео, є повна схема, є окремо по кожній хворобі. Можете знайти для себе багато цікавого. Раджу відвідати. Також в описі багато є посилань, раджу відвідати, подивитись. Коментуйте, поширюйте відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось!